Всім великий привіт! Рада вас вітати. Мене звати S Lana. Сьогодні хочу поділитися з вами доглядом, який я придбала на мейкап Bioderma, щось аптечне. Хочу трішечки підлікувати шкіру, вона не в найкращому стані і багато вітамінів, БАДів з iherb. Давно вже просився цей варіант замовлення, тому що вже всі навколо хворіють, але все то нема коли, тому що це така процедура, треба зайти, вибрати та ще встигнути на якісь знижечки. До речі, завжди заглядайте в опис під відео, тому що там є промокоди, вони вам допоможуть зекономити. Так, ну що, поїхали, небагато всього. Bioderma, ось такий гель для вмивання. У мене щойно сталася аварія, як діставала, сама винна, впустила і об плиточку вдарилось, і навіть шматок пластику відлетів. Але пробувала, все відкривається, хоча треба тепер обережно. В крайньому випадку доведеться десь перелити в іншу тару. Багато гарних відгуків, саме так я обираю на мейкап. Дякую всім, хто залишає такі відгуки, це дуже корисно. 200 мл, тут все французькою, до речі, це французька аптечна косметика. Що нам пишуть в чекові? Що це інтенсивний очищаючий пінистий гель. Угу. Більше інформації тут немає. Зі знижечками цього разу все було 286 гривень. І там був промокод, дуже сильно мені допоміг зекономити ось на цьому засобі. Це вже засіб навколо очей, 15 мл. Він коштував без акції щось там 400 з чимось гривень, але з промокодом вийшло дешевше. Ось так він виглядає. Теж я почитала відгуки, дехто писав, що нічого особливого, але основні функції зволоження, тонусу шкіри, ніби все працює. Так, зараз скажу, акційно він мені вийшов 324, але без акції, ну, плюс 100 гривень точно. Такі або націнили, а потім скинули, таке теж може статись. Крем-гель для контуру очей, Bioderma. Так, ну і все, тут більш нічого. Він гелевий. І ще я взяла ось такий крем 40 мл. Так, давайте побачимо, як він виглядає. Знову багато всього французькою, я не володію. Невеличкі такі тюбики. Чимось схоже на La Roche-Posay зовнішнє, так? Аптечне, воно все, в принципі, дуже чимось схоже. Хто користувався, обов'язково відпишіться, мені буде цікаво, тому що відгуки були непоганими. Так, це у нас поживний навіть бальзам. Це не крем, це бальзам для обличчя. Так, зволожувальний, поживний. Я обирала між декількох, тому що зараз є висипання, і там дійсно був непоганий крем, але дівчата написали, що його треба використовувати локально, тобто не на все обличчя, тому що він гарно підсушує, а мені зараз потрібно більше як зволоження всього обличчя. Так, крем я сказала, скільки коштував? 317. Все це мені зі знижечкою обійшлось в 927 гривень. Цього разу вирішила трішки Дорожче взяти догляд, тому що є проблеми, можливо, через якісь не дуже якісні попередні. Напишіть, тому що я вперше користуюсь біодермою, як вам. Так, ну залишився iherb, але без цін, і в мене ще ніби якийсь подарунок, треба подивитись, зайти в особистий кабінет, як так сталося, або це щось я додала випадково, або це була якась акційна подарункова <laughs> версія. Так, великі баночки, тому що не лише на себе. Вітамін С, от саме цей я буду розділяти, тут 250 таблеточок, я, знаючи, як це вже в мене буває, так можна зекономити. До речі, акції були непоганими, хоча вдвічі зросли ціни. От я порівнюю, я ще весною замовляла, або навіть взимку, якраз такий сезон, коли зміна сезонів відбувається. І от цього разу, ну, рівно в два рази більше я побачила чек, і це при тому, що були непогані акції з великими знижками. <laughs> От такі ціни. Так, скільки тут рекомендують? Одна таблетка на день. Я розділю і я залишаю. Я вже знаю, що такі баночки економні. Я залишаю попередні баночки, можливо, навіть від інших засобів з iherb. І туди просто ділю всім <laughs> дозовано. Тому ось цю баночку доведеться відкрити і розділити. А ось омегу одну собі, одну теж є мені кому передати, омега-3. Всі знають, це мій стандартний набір, вітамін С, омега-3. Краще приймати взагалі курсами. І, як ви бачите, фірма Now у мене в основному вона буде в цьому замовленні найбільше засобів від цієї фірми, тому що перевірена. Так, що ще? Теж вітамінки, які більше як для імунітету, для підтримки нашого загального стану здоров'я. Це ще вітамін D3. Теж були акції. Цього разу був принцип більше акційного, тому що ціни дійсно були вже такі кусючі. Так, що ще таке, що по сезону, зараз я дивлюсь. А, і ще зазвичай я беру кальцій, магній, цинк. Оце такий мій стандартний набір. Пропиваю я такі курси двічі на рік. Фірми можуть змінюватися, але принцип той самий. Це, до речі, не лише імунітет, це ще й сердечко наше. Так, ще для волосся. У мене закінчилися, ось трішки вийшло з переривом. Біотин, теж, як бачите, Now, буду продовжувати. Я помічаю накопичувальний ефект, дійсно допомагають вітамінки. Так, щось таке, що ви точно знаєте, що ось, наприклад, Immune 4, це вже California Gold Nutrition. Тут всього 60 таблеточок, по одній капсулі рекомендують один або два рази, один раз або два рази на день, так? Тобто, ну, невелика.
Це я навіть віддам. І що тут ще в мене є? Те, що саме для здоров'я, але не для мене. У людини там є цукровий діабет і почались проблеми з онімінням кінцівок. Ось такі я знайшла ліпоїдна, здається, так, кислота. Почитала багато відгуків, ніби працює, будемо бачити. Ну і в загальному впливає непогано саме на цукровий діабет другого типу. Ну, взагалі, я так почитала, що, в принципі, має допомагати і в комплексі працювати. Так само цій людині за станом здоров'я лікар виписує селен, але вже для щитовидки, здається. І ось, до речі, теж для тих, у кого цукровий діабет, теж кажуть, оці оніміння кінцівок, всього, теж нестача вітаміна В12. І тут саме якось воно направлено навіть на зниження цукру в крові. Я так читала, не буду вам сильно розповідати, бо я не медик, але я почитала, що непогано воно працює навіть в комплексах. Так, і ось це виявилось зайвим. Не знаю, треба ще раз глянути. Освітлення у мене виключилось. Магнезія і ашваганда. Десь я в когось бачила, навіть з блогерів, рекомендували цей засіб. От не пам'ятаю, чи більше для імунітету, чи для нервової системи. Тому зараз буду навіть читати, що це, як це. Відчуваю, що там щось таке з піпеткою. А ну, зараз я спробую відкрити. Все рівно хочу глянути, що там. Цього я точно не замовляла. Можливо, це випадково. Або це подарунок, тому що цього разу чек був дуже такий. А ні, це виглядає, воно просто скляне. Це просто як таблеточки. В когось я бачила, дівчатка, напишіть, ашваганда. Це для нервів? Ну, магнезія, ну це більше таке щось мені вже знайоме. Я точно цього не замовляла. Так, ось і все на сьогодні. Не забудьте скористуватися кодом, який вам обов'язково подарує знижечки. Пишіть, що ви замовляли. Особливо мене цікавить догляд від біодерми і які вітаміни і для чого ви приймаєте між сезонами. Все, освітлення вже, бачите, в нас тьмяне, тому що в мене лампа сіла. <laughs> Все, всім до нових зустрічей, бувайте, будьте здорові!